Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні дорослі. Діти, сьогодні до нас у гості завітала лялька Оксанка. Погляньте, яка вона нарядна у вишиваночці, у віночку. Лялька обрала таке вбрання до свята мови та писемності. Діти, всі люди, так як ви, ваші тато і мама, бабуся і дідусь, і я, народжуються, підростають, згодом починають ходити і говорити. Коли діти йдуть до дитсадочка, школи, вони вчаться тримати олівець, ручку, вчаться малювати і писати. У садочку, школі діти вчать вірші, слухають та читають казочки, оповідання, тобто спілкуються між собою за допомогою мови. Діти, ми живемо у прекрасній країні. Це наша батьківщина, Україна. І розмовляти ми маємо своєю співучою, солов'їною українською мовою. Співуча пташка соловейко – це народний символ нашої батьківщини, тому і мову нашу називають солов'їною та мелодійною. Давайте ми з вами викладемо пташку соловейка в знак любові і поваги до нашої країни, до нашої культури, до нашої солов'їної мови. Для роботи я взяла коробочку, на якій намалювала контур пташки. Далі зробила отвори по контуру, в які ми будемо вкладати вушні палички. Палички я заздалегідь розрізала навпіл та пофарбувала. Починаємо працювати. Вкладаємо палички в отвори, і в нас вийде чудова пташка. Шановні дорослі, не забуваємо про техніку безпеки. Так як вушні палички дуже дрібні, будь ласка, виконуйте роботу разом з дитиною і контролюйте цей процес. Ось така гарна співуча пташка соловейко в мене вийшов. Дякую вам за увагу. Зичу вам добра. До побачення!